Понад 10 тисяч років одна рослина формувала долю людства. Вона будувала міста, запускала імперії, ставала причиною війн, годувала мільярди і прирікала мільйони на голод. Пшениця – зерно, що написало історію цивілізації. Про неї сьогодні і піде мова. Тож сідайте зручніше, ставте лайки, вподобайки. Поїхали! Подорож пшениці починається в родючому півмісяці, колисці ранніх людських цивілізацій, що охоплює сучасні Ірак, Сирію, Туреччину та Іран. Близько 9600 року до нашої ери мисливці-збирачі натрапили на дикий злак, однозернянку, а згодом і полбу. Ці скромні предки сучасної пшениці вперше були зібрані вручну. Насіння ретельно відбирали, висівали і доглядали. Той момент, коли насіння вперше посадили в землю, змінив світ назавжди. Вирощування пшениці прив'язало людство до землі. Саме це вирощування пшениці стало іскрою сільськогосподарської революції, переходу людства від кочового життя до осілого. Пшениця зробила можливим постійні домівки, а постійні домівки відкрили шлях до історії. Детальніше про це ми розповідали у нашому різдвяному випуску, присвяченому пшениці. Якщо ви його не бачили, посилання залишимо тут і в описі під відео. Пшениця годувала не лише окремих людей, вона будувала цілі суспільства. Шумери, єгиптяни, греки, римляни – усіма своїми піднесеннями вони зобов'язані пшениці. Надлишки зерна забезпечували продовольчу безпеку, а продовольча безпека – це армії, бюрократії та монументи. У стародавньому Єгипті пшениця була валютою. Робітникам платили хлібом і глечиками пива. Обидва продукти народжені з цього золотого злаку. У Римі зерно стало політичним інструментом. Державна система Аннона забезпечувала громадян пшеницею. Це така стародавня форма соціальної допомоги, створена, щоб запобігти голоду і <laughs> революції. Без пшениці не було б миру. Пшениця перетнула межі Старого світу на борту кораблів дослідників і завойовників. Коли європейці колонізували Америку, Австралію та Африку, за ними йшла пшениця, поширюючись континентами як біологічна імперія. Та історія пшениці не лише про ріст і достаток, це також історія голоду, контролю та експлуатації. В Британській Індії мільйони людей загинули під час голоду 19-го і початку 20-го століття не через нестачу пшениці, а через її ціну та розподіл.
Зерно експортували до Великої Британії навіть тоді, коли індійські сім'ї помирали від голоду. А потім Велика депресія. Ціни на пшеницю обвалилися, ферми збанкрутіли, а пилова чаша 1930-х перетворила американські поля на пустелю. До речі, термін Dust Bowl – «пиловий казан» придумав у 1935 році американський репортер Роберт Гейгер під час опису наслідків жахливої посухи. У згадані роки найбільше постраждали штати Небраска, Канзас, Колорадо, Оклахома, Арканзас і Техас. Пшениця більше не була просто культурою, вона стала символом тонкої межі між природою та людськими амбіціями. Після Другої світової війни пшениця стала зіркою зеленої революції. Вчені на чолі з агрономом Норманом Борлаугом створили високоврожайні, стійкі до хвороб сорти пшениці, які збільшили світове виробництво продовольства і запобігли голоду в таких країнах, як Мексика, Індія та Пакистан. Та за це технічне диво довелося платити. Перше – залежністю від хімічних добрив, друге – наслідками вирощування монокультури і третє – втратою генетичного різноманіття. Сьогодні пшениця годує понад третину населення планети. Від багетів у Парижі до наану в Нью-Делі, від тортильї в Мексиці до соби в Японії. Світ інтегрував пшеницю в свій кулінарний та культурний код. Світове виробництво пшениці за останні 10 років зросло на майже 30 мільйонів тонн і у 2023 році склало 791 мільйонів тонн. Трьома найбільшими виробниками є Європейський Союз – 135 мільйонів тонн, Китай – 137 мільйонів тонн та Індія – 111 мільйонів тонн. У 2023 році Україна – один з топ-10 найбільших світових виробників з обсягом виробництва 23 мільйони тонн. Пшениця – це не лише хліб і макарони. Сьогодні вона має десятки способів використання, які виходять далеко за межі кухні. Харчові продукти – хліб, макарони, булки, каші, солодощі, дитяче харчування, пиво, соуси, промисловість – крохмаль для текстилю, паперу та біопластику, етанол як біопаливо, пшеничні зародки у фармацевтиці та косметиці, сільське господарство, висівки та побічні продукти – основа кормів для худоби та птиці. Від ранкової булочки до друкарського паперу пшениця проникає у кожен аспект нашого життя. Це універсальний ресурс, з яким людство ще довго не попрощається. Близько 68% усієї вирощеної пшениці у світі використовується для харчування людей, 18-20% на корм для тварин, а решта – на насіння, етанол, крохмаль і промислові потреби.
Але майбутнє пшениці під загрозою. Зі змінами клімату приходять екстремальні погодні явища. Традиційні пшеничні поля стикаються з новими викликами: підвищення температури, зміни опадів, деградація ґрунтів і нові шкідники. Вчені працюють над створенням сортів пшениці, здатних витримувати посуху, повені та спеку. Генетична модифікація, редагування генів, CRISPR і стародавні селекційні методи об'єднуються, щоб створити пшеницю для 21 століття. Та питання залишаються. Чи зможе пшениця і надалі годувати зростаюче людство, чи доведеться нам переосмислити наш найдавніший союз? З кожним роком агровиробники-фермери приділяють багато часу та зусиль передусім для удосконалення своїх технологій, що допомагає значно збільшити врожайність. Технологія вирощування пшениці передбачає наступні операції: обробіток ґрунту, посів, внесення добрив, боротьбу з бур'янами, шкідниками та хворобами рослин, збір врожаю та пожнивний обробіток поля. На усіх цих етапах техніка Кун є надійним та перевіреним помічником аграріїв у всьому світі. Оптимальні строки посіву та економію операційних витрат забезпечить сучасний швидкісний посівний комплекс Кун Еспро 12 тисяч. Точне копіювання ґрунту на високій швидкості, можливість посіву за різних технологій від класики до ноутілу, внесення добрив одночасно з посівом – усе це про зерновий посівний комплекс Кун Еспро 12 тисяч, який вже полюбився українським аграріям. Особливу популярність цей комплекс здобув у посушливих південних регіонах України, де здійснення швидкого посіву в оптимальні строки є критичним для отримання гарного врожаю. Кун Еспро 12 тисяч має наступні переваги. Перше. Найбільший бункер у своєму класі 13 тисяч літрів. Друге. Шнек для завантаження із продуктивністю 800 літрів на хвилину. І третє. 6 розподільчих грибків з індивідуальною насіннєвою магістраллю до кожного з них. Ідеальне розподілення норми висіву по усій ширині сівалки. Ці та інші особливості Кун Еспро 12 тисяч забезпечують швидкий та якісний посів з дотриманням оптимальних агрономічних строків. Для забезпечення оптимальних для пшениці властивостей ґрунту важливо застосовувати відповідні методи обробітку ґрунту. Для цих цілей добре підходять швидкісні дискові борони-лущильники Кун Оптімер як для основного, так і для передпосівного обробітку. А ті фермери, яким необхідно робити більш глибокий обробіток ґрунту, можуть скористатися дисколаповим культиватором Кун Перформер. Для внесення добрива під пшеницю точно, згідно норми та згідно карт завдань, знадобляться продуктивні розкидачі мінеральних добрив Кун Axis EMC та Кун Акцент 90.1.
Незалежно від швидкості руху трактора та конфігурації поля, добрива будуть внесені згідно заданої норми без перевитрат. А захистити посіви допоможуть технологічні оприскувачі з лінійки Кун. Самохідні Кун Боксер, Кун Файтер, Кун Стронгер та причіпні Кун Метріс та Кун Лексіс, багато з яких вже в базовій комплектації обладнані системами точного землеробства. І наостанок топ-10 фактів про пшеницю. Пшениця – один із найстаріших одомашнених злаків. Її вирощували ще 10 тисяч років тому. Це як справжній динозавр серед культур. Для розуміння, люди вирощували пшеницю за 2000 років до того, як нині острів Велика Британія відділився від євразійського материка. У стародавньому Єгипті пшениця слугувала грошима. Хлібом платили зарплату, в буквальному сенсі заробити на хліб. Пиво – це теж пшениця. Пшениця і ячмінь лежать в основі пивоваріння з часів шумерів. Тобто перше пиво могло бути древнім коктейлем на основі каші. У космосі вирощували пшеницю. NASA експериментувало з вирощуванням пшениці на МКС. Тож у майбутньому, напевно, матимемо космічний хліб з пшениці. У кінці 18 століття для вирощування 100 гектарів пшениці було потрібно витратити понад 700 годин на польові роботи. Зараз цей час скоротився у десятки разів і становить менше 20 годин. А скільки часу ви витрачаєте на вирощування 100 гектарів пшениці? Пшениця може спати. Якщо умови не підходять, насіння може пролежати в землі кілька років, чекаючи дощу. Коли у єгипетських пірамідах були знайдені зерна пшениці, спочатку світом вирували новини, що навіть тисячоліття не змогли вбити пшеницю і що, посадивши її, вона проросте. Знадобилось майже століття, щоб спростувати цю інформацію. Люди хочуть вірити у дива, хоч би там що. У США є Національний день хліба, 16 листопада. Там навіть печуть найбільший у світі батон кожні кілька років. А от Всесвітній день хліба World Bread Day відзначається щорічно 16 жовтня. Свято було засновано у 2006 році з ініціативи Міжнародного союзу пекарів і пекарів-кондитерів. Вибір дати обумовлений тим, що 16 жовтня 1945 року було створено продовольчу сільськогосподарську організацію ООН ФАО УНО, яка займається вирішенням проблем у розвитку сільського господарства і його виробництва. Всесвітній день хліба – це і професійне свято працівників даної галузі, і, звичайно ж, данина поваги продукту, коли вшановують і всіх професіоналів, пов'язаних з виробництвом хліба, і сам хлібець. До того ж, це ще один привід привернути увагу людей до проблем голоду, злиднів і недоїдання в світі. Традиційно, у Всесвітній день хліба в багатьох країнах проходять різноманітні виставки хлібної продукції, зустрічі кулінарів, пекарів і кондитерів, ярмарки, майстер-класи, народні гуляння, а також безкоштовні роздачі хліба всім нужденним, благодійні акції та багато іншого.
Чи відзначали ви колись це свято? І якщо ні, чи вважаєте, що Україна, як один з світових лідерів виробництва пшениці, має вітати усіх фермерів та причетних до виробництва хлібу з професійним святом? Поділіться у коментарях. Існує понад 25 тисяч сортів пшениці. І так, навіть безглютенову пшеницю вже селекціонують, хоча це вже, напевно, не зовсім пшениця. Про проблематику глютену, що це таке, чому існує алергія на нього, ми розповідали у першому випуску про пшеницю. Якщо не дивились, посилання лишаємо тут і в описі, як завжди. Чи стикались ви з проблемою алергії на глютен? Якщо так, на що замінюєте пшеницю у раціоні? Напишіть у коментарі. Пшениця – найпоширеніша комерційна культурна рослина на планеті. Її вирощують у понад 120 країнах. Пшениця посідає центральне місце в людському харчуванні, забезпечуючи 20% білку та калорій. Пшениця містить вітаміни групи Б, клітковину та білок, такі необхідні поживні речовини та елементи для забезпечення збалансованого здорового харчування людей. Особливо це стосується цільних зерен пшениці. Зернина, повністю така, як вона росла у полі, дає більше поживної цінності. Тож звертайте увагу на те, чи їсте ви продукти з цільнозернової пшениці. Пшениця ніколи не була просто їжею. Вона мовчазний архітектор цивілізації, свідок тріумфів і трагедій людства. Але пшениця – це не лише історія і економіка, це культура, гумор, наука і навіть космос. <laughs> І без сумніву вона частина нашого щоденного дива, яке ми називаємо хлібом. Світ змінюється, і пшениця зміниться разом із ним. Одне відомо точно – історія пшениці ще не завершена. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, коментуйте, щоб ми знали, чи подобається вам такий формат. Я прощаюся з вами. До зустрічі за 2 тижні у суботу о 12:00. Все буде Агро Україна!